Всім привіт, друзі! Сьогодні буде швидкий гайд по ринку, покажу, чому я закрив свою шорт-позицію і які позиції я буду відкривати найближчим часом. Але перед тим, як ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписатись на цей канал, влупити лайкос цьому відео і написати любий коментар. А ми погнали до відео. Як ви знаєте, вчора, друзі, я вечором відкривав свою шорт-позицію, ось вона. Шорт-позиції, як показав, що я поясню в відео, чому я відкриваю свою шорт-позицію. Чому я відкривав шорт-позицію, зараз ми перейдемо до графіка. І також е, сьогодні в день, бачите, це було вчора двадцять три сорок чотири, майже дванадцята ночі було. І сьогодні в пів першій я написав, що мені не подобається дана позиція, і я її е, закриваю в невеличкий, так скажемо, мінус. Там дуже маленький, але мені не подобалася ця позиція. Е, перше, чому я закрив свою е, шорт-позицію? ес і сі е, викликал, е, відкликала рішення щодо спотового біткоін і ті еф. Тобто вони відклони, перенесли рішення е, по біткоін е, і ті еф для ARK Invest і Global X. Е, що це означає? Що вони відклали. Вони відклали, тобто е, це така погана трохи новина. І що всі будуть зараз летіти робити? Правильно, вони будуть відкривати свої шорти, тому що негативні новини, і вони думають всі, що вони мудрі, і вони зайдуть в шорт-позицію і їм дадуть на цьому заробити. Е, но е, також у нас вийшла, згідно з утічки документів Microsoft, ну це ж така не розуміє, що Xbox може е, це інтегрувати криптокошельок в свій Xbox. Е, саме основне отут всі думали, що буде, е, так скажемо, падіння, но я подивився, що ну, мені не сподобалось. Мені не сподобалось. Я думаю, що ми, е, ось вчора я відкривав позицію, я думаю, що ми спокійно, е, ось тут десь я відкривав позицію, ми переписали ось цей лой, відкрив я тут позицію, і ми потихеньку мали знижуватись. Бачимо, ми трошки знизились, но був швидкий ось такий трошки вже восстановлення, і почали потихеньку-потихеньку піджиматися. І я зайшов якраз отут, якраз я зайшов, скажімо, подивитись на ринок. І дивлюся, що мені це не подобається. Ми ось зробили ось такий лой, лой. І ми потихеньку ось тут почали ось таке накопичення. Ми перебили ось цей хай. Бачите, оцей маленький, зараз я приближу. Ось оце ми перебили, бачите, ось тут був вихід, ми його перебили і закріпилися вище. І мені це не сподобалось, плюс е, доже почало малювати, і я закрив свою позицію, е, бо я побачив, що ну, ціна біткоїна не реагує належним чином на, по-перше, на цю новину.
І я подивився, що е, все ж таки люди понабирали багато шорта, і я закрив свою позицію в невеличкий е, стоп. Хто закрив, хто, так скажемо, слідкував за моїм телеграмом, я там двадцять чотири на сім е, онлайн, і тому слідкуйте за телеграм-каналом, там я, якщо я заходжу в позицію, також є такі моменти, що мені не подобається, і я швидко закриваю позицію, тому що я бачу, що зараз буде розворот. Е, дивіться, е, зараз вже мене би вибило по стопу, все, мене би вже вибило по стопу. Е, хто закрив позицію, молодці, вітаю вас, вас закрили щось в дуже невеличкий е, стоп. Так, е, далі. Е, що чекати далі від ринку? Що ж чекати, що ж він скаже далі ринок? Е, дивіться, друзі, ми зараз йдемо збирати цю ліквідність. Е, як я і говорив, зараз забираємо цю ліквідність, і якщо у нас ми не пробиваємо даний рівень, даний рівень ми не пробиваємо, ось оцей рівень, ми зараз прийшли ідеально, зібрали трішки вже ліквідності, можливо, ще якийсь закол. І якщо ми будемо бачити тут розворотну формацію, тут можна буде щось відкривати, подумати про свої шорти. Но, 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 дивіться, може бути таке, що ми можемо вийти за двадцять сім тисяч доларів, і тут вже можна буде розглядати свій лонг. Також не треба сильно спішитися, тому що якщо ми виходимо за двадцять сім тисяч доларів, закріплюємося вище нього, то можна говорити про хорошу лонгову позицію. Тому е, також, чому я вчора відкривав свою шорт-позицію, подивіться на індекс е, ес енд пі п'ятсот. По ес енд пі п'ятсот ми провалилися. По-перше, ми пробили ось цей восходящий тренд. Зараз зробимо більший таймфрейм, я вам покажу. Ми пробили ось такий цей восходящий тренд, ми його прошили вниз. Ми закріпилися ось цього ключового рівня е, чотири, ну ще не закріпилися, ще, так скажемо, ще не закріпилися нижче нього, но якщо переключитись на менший таймфрейм на годину, тут вже можна говорити про початок закріплення нижче чотири тисячі двісті дев'яносто сім доларів. Закріп, бачимо, вже був невеликий тест, но я думаю, що, скоріше всього, що ми вже будемо його пробивати. І напевно, що будемо йти нижче. Но е, я тому і відкрив свою позицію, бо мені ось оце я побачив на ес енд пі п'ятсот, і мені, е, так скажемо, біток. Я так і думав, що ми ще, можливо, зробимо імпульс, но я думав, що все, ми будемо йти. Ну, після того, як вийшли ці новини, я закрив позицію і тепер буду чекати кращу точку входу. Будемо дивитися, що на ес енд пі у нас скаже, тому що ес енд пі у нас дуже сильно хоче, так скажемо, дивиться вниз до чотирьох тисяч вісімдесят вісім доларів і вплоть до чотирьох тисяч доларів. Ось даний діапазон, куди може впасти ціна ес енд пі п'ятсот, куди я ще я чекаю сюди індекс долара.
Про що я говорив, що якщо будуть, навіть коли будуть фіксувати ставку, це не є сильно окей, тому що будуть, ставка буде дуже висока, вони ще підняли на нуль двадцять п'ять, і можливо, там є такі можливості, що можливо ще піднімлять на нуль двадцять п'ять, і коли тоді вже зафіксують, тоді буде ще гірше, тоді прям габела буде по, так скажемо, по ринках. Тому будемо дивитися, вони і так вже зафіксували, дуже висока ставка, банки не вигрібають, система трохи ламається, но потихеньку щось там вони, щось будемо дивитися, що вони будуть робити, но е, я сюди чекаю ес енд пі п'ятсот, похід от сюди, біток якраз сходить до двадцяти тисяч доларів. Е, так, по NASDAQ, де ти є? По NASDAQ, дивіться, то саме ми прийшли і провалились. Давайте, скільки у нас тут година, хай буде. Так, секунда. Так, ми теж провалилися нижче. Бачимо, ми провалилися нижче ось даного рівня. Ми його вже, ну, практично на рівні, чуть-чуть вже його закололи нижче. Е, по NASDAQ те саме, те саме. Пробиття ось даного рівня, ось даного рівня, чотирнадцять тисяч триста вісімдесят чотири долари. Пробиття ось даного рівня, це, е, так скажемо, хороший, так скажемо, такий похід вниз може бути. Перша ціль це у нас чотирнадцять тисяч, тринадцять тисяч шістсот вісімдесят, а саме ось така е, наступна ціль це у нас дванадцять сімсот і одинадцять чотириста. Це от сюди. Я думаю, що ми десь от сюди ми спустимося, дванадцять сімсот, може до дванадцяти, може і одинадцять пощупаємо по NASDAQ. Всяке може бути, будемо дивитися по ситуації, но NASDAQ дуже сильно виріс за цей, так скажемо, час. Хоч біток, по суті, не так сильно виріс, як, ну, якщо в відсотках, це так, але е, ес енд пі, е, NASDAQ, точніше, вже підійшов практично до свого all-time high. Практично, тут буквально декілька процентів залишилося до all-time high. Тому така ситуація по NASDAQ. Якщо у нас буде провал нижче даного рівня, можемо чекати перший рівень, це тринадцять шістсот, наступний рівень це у нас дванадцять дев'ятсот, ну, грубо кажучи, дванадцять дев'ятсот, от сюди. Ось сюди, куди чекати, тоді, коли буде от ес енд пі і NASDAQ буде летіти сюди, тоді біток також полетить. Тому я і відкрив, можливо, я думаю, що можливо і реально ми полетимо вже нижче. Перша буде, я думаю, ціль оце оця, ми її проб'ємо, з якраз біток піде до двадцяти п'яти тисяч доларів, потім невеличка корекція догори по бітку і по ринку, і знову похід вниз. Но бачимо, що е, Біток у нас потихеньку відростає, потихеньку відростає. Так, давайте це заберемо. Но-но-но, дивіться, зараз будемо дивитися ключові рівні. Бачимо, ми вже потихеньку пробиваємо ось оцей, так скажемо, супротив. Оце все потихеньку, бачимо вже онлайн, можна сказати, ми потихеньку пробиваємо. І будемо чекати основного ось цього рівня двадцять сім тисяч доларів. Закріплення вище нього, я відкриваю тут свої лонги. Якщо буде закріплення нижче нього, я відкриваю свій шорт. Це був збір ліквідності для подальшого походу вниз. Тому будемо, будемо наблюдати. Бриють, так скажемо, шортистів, які понабирали ось тут вже свої шорти, тому що вийшла новина, люди шорти понабирали, і їх зараз везуть брити. Зараз у нас, скільки вже ми дали, секунда. Подивлюсь, скільки ми вже дали від ось звідси. Так, ми вже дали, ну, от процент і три. Процент і три це у нас вже сорокові плечі повибривали, тридцяті плечі повибривали, двадцяті плечі повибривали. Ось оце все вже тут вибрали. Зараз йдемо повище, ось тут, ось тут буде найбільший каскад, так скажемо, ліквідації, якщо тут понабирав сильно шорта. Так що будемо чекати, будемо чекати ось цих рівнів, що у нас тут скаже. Давайте ще подивимося на ефір. Ефір теж гарно, прям, дивіться, як відреагував, пампанули прям досить сильно. Но е, також ми вийшли, <laughs> зайшли, так скажемо, знову в цей боковик е, від тисяча шістсот, ну що ми не закріпилися над ним, тисяча шістсот сім, тисяча шістсот п'ятдесят два долара. Ось цей даний діапазон, ми знову будемо заходити і, можливо, знову будемо торгуватися. Но зараз будемо дивитися, що у нас біток скаже. Якщо у нас біток скаже, давайте, пацани, все, зібрали ліквідність і давайте погнали вниз, то будемо летіти дуже сильно нижче. Прям. Я, ну, я чекаю зараз на падіння. Я зараз лонги кажу, я лонги буду відкривати тільки, якщо ми закріпимося вище двадцяти семи тисяч доларів. Ось тоді я буду розглядати свій лонг. <coughs> Так, давайте ще якусь монетку. Давайте на соланку перейдемо, подивимося, що у нас по соланці. Ага, це я був собі так накидав. Ми закріпились, ось були вищі даних рівнів. І я тут собі був накинув таку лонг позицію, але я не заходив, я чисто накинув, прикинув, скільки е, риск прибыль, десять і три профіту, take profit і три відсотки стоп. Досить непогана така позиція, три з половиною до одного. Но дивіться, що вона робить, просто онлайн, вона просто летить, бачимо, вже два відсотки дає. Закріплення вище даного рівня, тут можна розглядати якийсь навіть лонг. Но я зараз не буду нікуди заходити, тому що взагалі, ну, не зрозуміло, чи воно полетить вище, чи воно зараз збере ліквідність і піде біток вниз. А як ви знаєте, якщо біток піде, то і вся альта потягнеться за ним.
Тому, друзі, кому було таке цікаве швидке включення по ринку, не забуваємо вліпити лайкос цьому відео, підписатись на канал. Також не забуваємо підписатись на мій телеграм-канал, там виходять самі актуальні новини і мої точки входу в позицію. Всім профіту, всім па-па!